Слава Україні і слава мужнім воїнам, які йдуть захищати нашу з вами незалежність. Ідуть захищати і готові віддати за державу навіть своє життя. Сьогодні у Тернополі прощаються із Віталієм Матичаком. Він був наймолодшим едельвейсом у своїй групі, служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. Віталік ще з дитинства був налаштований патріотично, і як тільки йому виповнилося вісімнадцять, він пішов і підписав контракт з Збройними силами України. В листопаді минулого року він почав служити у десятій гірсько-штурмовій бригаді. Згодом, коли почалося повномасштабне вторгнення, він служив на різних локаціях. Останнім місцем бою для хлопця була Донеччина, на межі з Донецькою і Луганською областями. п'ятнадцятого жовтня їхня бригада мала йти в наступ, і вночі сапери йшли перевірити території, і, власне, Віталік наткнувся на ворожу засідку. дев'ятого жовтня хлопцю виповнилося дев'ятнадцять, а п'ятнадцятого жовтня він помер, не доживши і року служби в Збройних силах України. Але за цей час, згадують побратими, він встиг зробити чимало і встиг виконати чимало успішних операцій, які дозволили нашим Збройним силам України просуватися і відбивати українські території від ворога. Сьогодні попрощатися з хлопцем прийшли рідні, близькі, друзі. Усі згадують його як надто веселу, патріотичну, щиру людину. Він багато чого планував, можливо, не все встиг, але віддав найдорожче. І слава Україні! Слава захисникам!